Я сьогодні з студентами Академії культури і мистецтв прийняла участь у дуже такому щемливому і потужному вечорі, присвяті пам'яті Василя Степановича Габорця. Людина, знана в нашому краї не тільки як поет і письменник, людина духовна, людина, яка працювала директором департаменту культури більше 17 років. Нам надзвичайно приємно, що його збірки зберігаються в нашій Академії культури і мистецтв. Наші студенти шанобливо ставляться до його поезії. Цю поезію ми використовуємо як на державних іспитах з предмету сценічна мова, так сьогодні студенти першого курсу взяли участь у такій акції, скажімо так, чи вшануванні пам'яті Василя Габорця. Остання збірка, яка вийшла у світ, підписана автором 28 серпня 25 року. І з цієї збірки ми зробили таку композицію сьогодні і читали про наші гори Карпати. Те, що він кожному підписував, зокрема в нашій академії, нашим викладачам, це тільки говорить про те, що високодуховна була особистість, шанобливе ставлення до культури, до людей, з якими колись він навіть працював, тому що він працював в нашій Академії культури і мистецтв. І не тільки він, і його покійна дружина Маргарета Юліївна Габорець, вона теж більше 30 років пропрацювала у нашому навчальному закладі. Я запам'ятаю його як людину сильну духом, відверту, творчу, дуже скромну. Адже сьогодні було вже про це сказано, що він, будучи на відповідних посадах, він не видавав своїх віршів. І вже тільки будучи на пенсії, його творчість, значить, за допомогою, звичайно, дітей, побачила світ.